Привіт, друзі! Рада, що ви завітали на мій канал і у нове відео. Дуже сподіваюся, що вам буде цікаво. На момент монтажу і озвучки я таки добряче прихворіла. Тому вибачте мені за мій голос, я думаю, що у цьому відео буде така мінімальна озвучка. У будь-якому разі я запрошую вас до перегляду. Дуже розраховую на вашу підтримку. Сподіваюся, ви підпишетеся на канал і поставите лайк цьому відео, якщо, звісно, воно вам сподобається. А також, як завжди, чекаю вас у коментарях.
Привіт! Сьогодні так сіро, якось так сумно. Ми з Марком на вулицю пішли, трошки скупилися і зараз гуляємо. Гуляємо, зайшли отут, хочемо дещо зібрати для творчості, будемо дещо творити. Ти там, ти ховається. Привіт! Ти ховається.
Ми з Марком прогулялися, і я назбирала таких прутиків у парку. Маю одну ідею, хочу її реалізувати як творчий проект, але це буде вже тема іншого відео. Оце і так вийшло досить велике.
Ще раз привіт. Ми прийшли з вулиці.
Мама.
Дещо купили, зараз покажу, якщо зможу.
Мама.
Так, я собі зробила кавусю другу. Марко хоче вже апельсинку, зараз ми йому поріжемо.
Мама.
Давай поріжемо апельсинку.
Останнім часом апельсини бувають у нас постійно в домі. Діти їх постійно просять. Ну і я нарізаю отакими квадратиками, кубиками. Обов'язково кладу кожному окремо у тарілочку, щоб не билися. Ну і вони собі кожен своєю тарілочкою носяться і вже їдять.
Ну що, ти задоволений? Їж. Може. Прийшли додому, зробила собі другу кавуську. Буду збадьорюватися, бо на вулиці якось так просто депресивно сіро. Треба трошки якихось ароматерапії зробити собі. Кава пахне класно, дома тепло. До речі, ми тільки недавно включили опалення, буквально вчора. Було у нас в хаті тепло. Ну і не вмикали, а просто вчора попрала багато і сирість з'явилася, не холодно, не так холодно, як сиро. Тому увімкнули вже опалення, але буду час від часу вимикати, бо, наприклад, прийшли з вулиці і у нас душно. Що купила? Буду пити каву і вам розкажу.
Купила апельсинки, наскільки ви зрозуміли, гречана крупа, молоко, це у нас постійно потреба є, куряча грудка, гомілки в вакуумі, макарони, мило для рук таке, сухарі, чесник гранульований, приправи для курки і до м'яса. До речі, вони мені оці приправи подобаються. Два авокадика і такий цілий лоток яєць. Бо сьогодні було вже 0 яєць в холодильнику. І пюрешки купила, один вже по дорозі випили. І такі желейки. Коли ходжу в садочок по Елю, мушу щось з собою мати. Ну і якісь такі мармелад в шоколаді. В іншому магазині купила десь грам 600, може трошки більше, сиру кисломолочного 9%. І такий сир твердий, серенада, салямі називається. Ось. І такою ковбаскою він йде. У мене діти його чогось дуже люблять, іншого особливо і не хочуть їсти. Це все приблизно обійшлося мені в 1000 гривень все. Давай будемо пересипати. Давай. Давай, сипати будемо.
Мама.
Так, молодець. Ой-ой-ой-ой.
Розвантажила і знову завантажила посудомийку, а те, що не помістилося, мию уручну. Ну і куди ж тут без помічника? Він біля мене завжди. Нарізала йому ще апельсинки, і він так мило сидить, спостерігає і хрумає собі. Шматочок за шматочком тягне до ротика і мені щось розповідає. У нього постійно є що до розмови. Перевіряє контакт, мамка є постійно. І жує. А тут при нагоді показую, чим я мию дитячі пляшечки, точніше трубочки навіть. Колись на Аліекспресі купила цілий набір таких щіточок йоршиків, і вони реально класно справляються з таким завданням, як помити трубочки у пляшечках. Тому такий гаджет можу вам рекомендувати, він дійсно спрощує життя.
Осінь триває, гарбузи ще не всі закінчилися, тож треба щось готувати з них. У мене теж ще лежить декілька, взяла один з них і вирішила приготувати запіканку. Запіканку буду робити на наступний день, а це вечір. І моє завдання тут полягало у тому, щоб очистити гарбуз, нарізати його і відварити.
Чистила я гарбуз, і всередині я знайшла пророщені паростки. Я просто їх ложкою порвала. Вже з корінцями пробивався крізь стінки гарбуза. Постояв собі у теплі і вирішив, що йому пора рости. Якось дуже тривожно сьогодні почався ранок. З ракетами, шахедами, тривогами, прильотами. Якось дуже воно все було неспокійно і дуже небезпечно. Да, якось вони напосілися останнім часом. Ні дня, ні ночі без тривоги. Таке враження, що вони у нас цілодобово. <clears throat> Але живемо далі і будемо планувати сьогоднішній день. Еля пішла в садочок. І якось я вирішила, нехай йде, тому що у них там надійне укриття, у нас вдома менш безпечно, тому нехай буде в садочку. А я сьогодні запланувала спекти пиріг. Його називають мармуровий, і зебра, з гарбузом і з сиром кисломолочним. Дуже смачний десерт, класнючий. Хто ще не робив, дуже рекомендую повторити або знайти там в інтернеті свій рецепт. Вони більш-менш одинакові, відрізняються нюансами, але я думаю, що ви собі знайдете свій, що вам до душі. Відварила гарбузик вчора ввечері. Можна було запекти, але я його відварила. Найцікавіше у ньому не лише смак, а спосіб приготування. Він виходить смугастий такий, симпатичний, яскравий і реально смачний.
Але зараз не означає негайно. Мій директор скомандував по-іншому. Він забажав погратися, повозити машинки, ну і обов'язково, щоб я була присутня і брала активну участь. Тому хто я така, щоб не підкорятися волі вищої інстанції?
Разом з нами.
Хочу взятися за запіканку, бо малий заснув, але перед тим треба підлити мені наші орхідеї, бо вже висохли зовсім геть. Особливо оця, вона в мене йде у відкритому горщику, хочу її пересадити, але горщик треба купити. Залила я свої орхідейки, нехай вони помокнуть, поп'ють. Цю поставила ось в таку мисочку. Вона теж потягне собі скільки треба водички. Оці орхідеї ми пересаджували разом з вами, почуваються вони прекрасно. А оці три треба буде пересадити, ну, зроблю це найближчим часом. Але навіть не знаю, бо, наприклад, ось ця має такий пагін. Квіточка буде, і тут буде квіточка. Квітоноси активно ростуть, і мені вже її шкода чіпати. Можливо, оцю, бо вона не планує цвісти. Оцю я пересаджу в першу чергу, оці, напевно, вже почекають і вже на весну їх пересаджу. Ну, нехай собі п'ють водичку, а ми займемося нашою запіканкою. <clears throat> Підготувала, тут є у мене вже гарбуз, сир. Зараз я відважу все, що треба, і в двох окремих ємностях зіб'ю блендером дві маси. Одна буде гарбузова, одна сирна.
Пропорції залишу в описі під відео, але загальний принцип розкажу. Треба підготувати дві маси. Одна має бути гарбузова. До гарбузової додаємо, крім гарбуза, цукор за смаком. Я дала багато доволі, бо мій був не солодкий. 2 яйця, крохмаль або борошно, як в якому рецепті. Я дала борошно. Минулий раз давала крохмаль. Прянощі я дала коріандр і мускатний горіх. І все це перебиваю блендером до однорідної маси.
Готуємо сирну масу. Беремо кисломолочний сир, 2-3 ложки сметани. Ну, цього трошки було малувато, можна було більше, але в мене більше не було. У деяких рецептах йде кефір або йогурт. Цукор, також додаємо борошно або знову ж таки крохмал, як який рецепт у вас буде, яйця, ванільний цукор і цедра апельсина. Цедра апельсина тут дуже гарно відчувається. Вона тут, як на мій погляд, надзвичайно смакує і пасує. Ну, я би рекомендувала не пропускати цього етапу. Ну, але якщо не любите, то, звісно, тоді не даєте. І знову все це гарненько перебиваємо блендером до однорідної маси, так, щоб не було грудочок. У мене вже є дві маси збитих, гарбузова і сирна. Маса сирна вийшла у мене густіша, а маса гарбузова рідша. У даному рецепті важливо, щоб обидві маси були однакової консистенції. Ну, розріджувати я не буду сир, я, мабуть, загущу трошки гарбуз, тому що він в мене був не запечений, а відварений і пустив багато води. Зараз я ще додам ложку борошна. А тепер найцікавіше, беремо форму, застеляємо пергаментом і починаємо збирати нашу запіканку. Кладемо 2 ложки однієї маси, поверху кладемо 2 ложки іншої. Вони одна одну ніби розчавлюють під своєю вагою і утворюється такий мармуровий або такий зебрячий візерунок. У розрізі дуже гарно. Викладаємо доти, доки не закінчиться маса. Випікаємо при температурі 180-190 градусів десь 45-55 хвилин. У мене залишилася гарбузова маса. Коли минулий раз я пекла, я теж її забагато зробила щось. Я взяла таку маленьку формочку і я її запечу разом з цим гарбузовим пирогом чи запіканкою. Поставимо її теж у духовку.
Ось, хай печуться разом. Купила Елі ось такі тапочки. <clears throat> Вибрала собі, вже позамаськувала, бо вже 2 дні ходить. В пластиліні все, у нас все в пластиліні. Такі от вибрала собі з драконами чи то з динозаврами. Такий виробник, Хмельницький, здається. Так, Хмельницький. Ми такі вже мали не одні. Тапочки прикольні, класні, тільки не дешеві. 445 гривень. <clears throat> Але вони мають гнучку підошву, міцну підошву, мають твердий і м'який, тут зовсім без ніяких швів майже задник, вони не шкрябають дитині п'яточку і мають устілку, профілактичну устілку таку. Словом, тут на липучці. Легко вдягаються, легко носяться, дуже добре себе поводять. Тут виробник не рекомендує їх там чистити, пише губкою. Я перу навіть в пральній машинці. Все з ними добре. Ну, коли вони сильно чимось заляпають, то беру в пральній машинці. У малого схожі, показувала в якомусь відео, тільки, здається, назва торгової марки інша. Можна знайти щось дешевше, але я не знаю, чи варто на цьому економити, бо те дешевше розлазиться, розклеюється, дряпає, не знаю, нога вивертається у них. Коротше, беру такі. Перевірене вже, не одні тапочки вже зносили. Поки наша запіканка печеться, а малий спить, ми швиденько на 5 хвилин вибіжимо, вигуляємо Річі. Завжди в мене такі пробіжки. Дуже швидко мушу встигнути. Йдемо. Бо, щоб малий не прокинувся. А мені шкода, щоб Річі не впісявся і не страждав, то я вивожу його в обід. Хоча, коли ми працювали, дітей не було, і він спокійно собі витримував до вечора. Може, не спокійно, але витримував. А зараз уже звик в обід гуляти. То мені шкода, щоб він мучився. Він навіть проситься потім, коли довго не вигулюю його. Ідем, ідем. Річ! Він навіть проситься, типу, виведе мене на вулицю, виведе. Їдемо на скобла квіточок. Зараз поставлю у вазочку такі нагідки. Нехай трошки жовтенького побуде вдома. Давайте подивимося, що в нас тут. Зараз заберемо цей маленький. Вийшла така красотулечка.
Симпатична. Попробуємо пізніше, нехай охолоне. Пора вже мої вазони, мої орхідеї позливати, бо вже напилися добряче. Такі недавно мила, отакий зелений наліт утворюється. Я їх відразу мию, воно буквально розмивається ту ж мить. Промиваю так корінці і ставлю на місце. Якщо воно у такому піддоні, як у мене це єдина орхідея, то я залишаю трошки води там і час від часу підливаю. До речі, є у мене одна орхідейка, у мене раніше було багато таких, яка живе у такому непрозорому горшку. Ну, тобто кашпо, точніше. Горшок у неї прозорий, коріння в неї нормальне, наростає. Там її треба, звичайно, пересадити, але я до того, що вони виживають і в таких. Нормально навіть росте і цвіте. Оцю ми пересаджували, а тут немає водорослів. Чомусь в тому наросли, а в цьому ні. Так, я все позливала. Стоять собі гарненькі, малий прокинеться, я розставлю. Треба помити зараз оцю штучку і поставити квіти у вазу.
Я взяла малесеньку вазочку таку фіолетову, як на мене, вона надзвичайно гарно пасує до кольору квітів, і поставила малесенький, гарнесенький, акуратний букетик. Поставила його на підставку під гарячі чашки і вийшов такий симпатичний букетик на стільницю. Раз ми говоримо про квіти, мені кума подарувала ось таку хризантемку, коли ми ходили в театр, і Еля в перший же вечір зламала їй голівку, ну, надламала. І я таким чином підв'язала паличкою, і вона живе, і досі мене радує. Ловіть лайфхак.
Ну от скажіть, хіба може бути щось ціле з такими творчими дітьми? Ну, ми не малюємо, ми просто їх кидаємо з розмаху. Нові поки що олівці не дістаю, добиваємо старі. Кидаються і ламаються. Ну ці якісь такі живучі. До речі, не так уже стержень і ламається, як могли би. Ай, тільки той, що назовні ламається, відвалюється, бо її ними кидають. Так от відвалюється. А всередині якось вони такі дурні, що живуть, не ламаються. Діти ними товчуть, як... не знаю. А це ми їли гречку, тільки що.
Так.
Так, виглядає він нормально, симпатично. Він гарячий, але він вже опустився. Дивіться, як гарно з квіточками. О, яка краса. Так. Ввечері попробую, коли вже повернемося від садочку, заберемо Елю, витягнемо його і розріжемо. Зараз ще рано, він гарячий, треба різати холодним.
Коли ви думаєте, що у вас все під контролем, у вас нічого не під контролем. Бо вже все їде на вантажівці. Куди їде Марко? Олія, оцет, винний оцет, соєвий соус. Усе поїхало. Отак от. Що? Та я бачу.
Так, вже вечір, Елю забрали. Давайте подивимося, що у нас вийшло з пирогом.
Алло, тут їду.
Така квіточка вийшла. Давайте глянемо ще. Минулий раз була більше зебристість у мене.
Зачекай мене.
Смакота. Хто любить сирні десерти, цей зацінить. У мене тут більше сирного вийшло. Можна було не жаліти і весь той гарбуз сюди висипати. Я щось трошки побоялася, що буде забагато, а він в мене такий досить рідкуватий був. Дуже смачно. Зараз об'їмся на ніч. Словом, рекомендую цей десерт. Він дуже ніжний. Гарбуз як такий не відчувається, і він просто грає тут по-іншому. І все залежить від того, що направду, що ви туди додасте. Якщо ви захочете додати сюди багато всяких спецій, він буде грати по одному.
У мене ціла банда. Вже через те, що він такий сирний, йому можна дати Оскара. Боже, зупиніть мене. Не вліз у жодні штани. Добре, що вони спортивні. Зазвичай. <laughs> Смачно.
Ну а на цій солодкій, духмяній, ароматній нотці я буду завершувати це відео. Сподіваюся, зустрінемося швидко у нових влогах. Дякую, що переглянули. Дякую, що зі мною. Па-па!